Ремонт індукційної плитки, заміна вилки. Вилка, самый лучший спосіб взяти отаку нову вилку з комп'ютерного кабеля. Звичайного комп'ютерного кабеля. З допомогою ножика відрізаємо вилку до компа, беремо кабель з комп'ютера. Він більш-менш підходить по січенню провода, надіжний, хороша вилка з заземленням. Ну, правда, ця плитка без заземлення, так як тут контакти тільки на перемінний струм, 2, на заземлення контакта не бачу. От, вона трошки підгоріла, отгоріла, жінка щось там це, плитка не чищена, плитці вже років з 10. Міняємо вилку. Все. Беремо дві мами. Мами теж от відрубані з якоїсь електропроводки автомобільної. По січенню совпадають, тобто по товщині і пропускній способності. Так як струм перемінний, різниці нема, плюс чи мінус. Прикручуємо мами до кабеля з допомогою звичайної скрутки і ізоленти. Бажано пропаять, но паяльника не маємо. Прикрутили, ставимо. Раз, два. Трохи менше вилка, ну, нічого. Залізе. Залізло. Три. Ну, три можна потім. Так, вставляємо варочну, точніше варочний трансформатор. Все, він не перепутаєш. Раз, тепер ставимо на три цих, беремо саморези. Закручуємо саморези, так як він отак прижимається до плитки. Раз, два, будемо сподіватися, що щось поможе. Хоча сумніваюсь, жінка постаралась, щоб накрити її вже в останню дорогу. Половина вигорівша. Беремо, ставимо таку, раз, два. Перевертаємо. Знаходимо остатки болтів. Всі, не всі, не дуже важно, так як плитка старезна і, в принципі, достатньо трошки прижати.
Раз. Зажимаємо навхрест, без всяких понтов. Сьогодні, може, ще поїдемо на рибалку, надіюсь, якщо вона заробить.
Вай, байка.
Да, рибалка, синок. Рибалка лучше, ніж ці плитки електричні. Коли електрики нема по 23 години на добу. Мамі треба електроплитка. Ну нічого. Як кажуть, не всіх дурних ще війна побила. Так що будемо об'єктивними, навряд вона запрацює. Ну, якщо запрацює, це буде якийсь плюс в карму, як кажу. І поїдемо на рибалку. Купатися в річці, жарити шашлики. От, закрутили 6 шурупів. В принципі, всі знайшлись. Зараз будемо включати в розетку. Якщо все це взірветься, буде дуже весело. Старе ось розплавилося, воно було на скрутках. Старий кабель дуже слабий, тонкий. Цей більш потужніший, побачимо.
Я побачив мушу.
Ставимо. Раз, включаємо. Так, два. Наче нормально. Ставимо варочну поверхню у нас.
Мама. Мама, ну вам я поменяю. А ты туда сосишь?
Провіряємо, чи працює. Поки працює. Ждемо, поки якщо вода кипне, значить нормально.
Я пойду, либо мужчина зажигалочку одну. Ай-бай. Мама, мама, что, мама? Ну, ну, ну.
Вода нагрівається.
Мама.
Плитка працює. Жінці можна далі з неї здіватися. Якщо маєте жінку, подумайте двічі, чи одружуватися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Хейтеріть на здоров'я. Вода закипіла, плитка заробила.